Коли-небудь ловили себе на думці, що вам подобається розбиратися в чужих проблемах? Ні, не просто пліткувати, а справді допомагати. Якщо так, то, можливо, кар'єра терапевта – це саме те, що треба. Сьогодні ми пройдемося всім шляхом від А до Я і з'ясуємо, як ним стати. Звучить трохи як жарт, правда? Але знаєте, в кожному жарті в основі цієї професії лежить саме це – щире, непідробне бажання допомагати людям розплутувати їхні життєві вузли. І ключова навичка тут – вміння подивитися на ситуацію, ну, ніби збоку.
Але, звісно, однієї любові до людських історій і драм, скажімо так, замало. Емпатія і бажання допомогти – це фундамент, безперечно. Але щоб стати ліцензованим профі, потрібен серйозний шлях. Це і освіта, і практика, і ліцензія. Давайте зануримось у деталі.
Окей, для початку, що ж це за світ такий? Світ терапії. І що, власне, робить терапевт день у день?
Ну, якщо формально, то це фахівець, який допомагає розібратися з емоційними, поведінковими та психологічними проблемами. Але це, знаєте, дуже загально. Насправді терапевти можуть бути дуже різними. Хтось спеціалізується на сімейних конфліктах, хтось на залежностях, травмах, дитячій психології. Головне, що їх об'єднує, вони створюють той самий безпечний простір, де людина може нарешті поговорити про те, що її насправді турбує.
І тут цікавий момент. Де ж працюють ці фахівці? По суті, є два основні табори. Перший – це агенція. Тут все стабільно – зарплата, соцпакет, підтримка колег. Але менше гнучкості та контролю. Другий табір – приватна практика. Тут потенціал заробітку значно вищий, повна свобода дій. Але треба бути трохи підприємцем, самому шукати клієнтів і, звісно, ризиків більше. Такий собі вибір між стабільністю і свободою.
Гаразд, з тим, що робить терапевт, розібралися, тепер давайте про те, як ним стати. І будь-який шлях, як відомо, починається з першого кроку, в нашому випадку з освіти.
Отже, запам'ятовуємо, без вищої освіти ніяк. Перший крок – це бакалаврат. І тут гарна новина – підійде будь-який. Хоча, звісно, якщо це психологія чи соціологія, то буде легше. А от другий крок – тут уже без варіантів. Це має бути магістратура, причому профільна – консультування, сімейна терапія або соціальна робота. Це, так би мовити, квиток у професію.
Так, після магістратури починається, мабуть, найцікавіше – вибір конкретного шляху. Можливо, ви помічали ці дивні абревіатури після імен терапевтів – LPC, LCSW, PhD – такий собі абетковий суп. Давайте спробуємо його розшифрувати.
Перший варіант – це шлях консультування LPC або LMFT. Якщо мета 100% бути терапевтом, то це найпряміша дорога. LPC – це ліцензований професійний консультант. Він більше працює один на один з клієнтом. А LMFT, як зрозуміло з назви, це фахівець із шлюбної та сімейної терапії, тобто його фокус на стосунках. Другий шлях – це соціальна робота або LCSW. Тут трохи інший кут зору. Такий фахівець дивиться на проблему людини не ізольовано, а в контексті її оточення, соціальної системи. Ну, наприклад, він не просто працює з депресією клієнта, а може допомогти йому знайти житло чи отримати соціальну допомогу, бо розуміє, що все це, воно напряму впливає на психічне здоров'я. І нарешті третій шлях. Це, скажімо так, вища ліга – докторантура. Тут є два варіанти – PsyD, який більше заточений на клінічну практику, і PhD, що фокусується на дослідженнях. Так, це набагато довше навчання, але воно відкриває двері в академічний світ, до наукової роботи і дозволяє працювати з найскладнішими діагнозами.
Ось, погляньте на цю таблицю, вона все гарно підсумовує. Якщо коротко, магістерські програми, тобто LPC, LMFT та LCSW – це швидший шлях у професію. Докторський ступень – це довше, складніше, але й потенційна зарплата вища. Так що тут кожен вирішує для себе, що важливіше – час чи, скажімо так, довгострокові інвестиції.
Але незалежно від того, який шлях обрано, диплом – це ще не фінішна пряма. О, ні. Попереду ще один важливий етап – отримання ліцензії. І тут є свої випробування.
Це, по суті, три фінальні боси. Перший – це диплом, ми його вже пройшли. Другий – клінічна практика під наглядом. І це тисячі, тисячі годин роботи. І третій – власне, ліцензійний іспит. Пройшовши все це, можна нарешті практикувати.
Давайте на хвилиночку зупинимося на цій цифрі. 2-4 тисячі годин. Це не просто цифра. На практиці це мінімум 2 роки повноцінної роботи. 2 роки! І весь цей час під наглядом, під супервізією, перш ніж можна буде працювати самостійно. Це, без перебільшення, колосальна інвестиція часу.
А тепер давайте все складемо докупи. 4 роки бакалаврату, плюс 2-3 роки магістратури, плюс ще мінімум 2 роки практики. І що ми отримуємо? Правильно, майже 10 років. 10! Це, друзі, справжній марафон, а не спринт. І до цього треба бути готовим морально.
І от, нарешті, майже 10 років позаду. Заповітна ліцензія в руках. Здавалося б, ура! Але що далі? А далі починається найцікавіше – кар'єра.
І тут є така, знаєте, поширена і дуже розумна стратегія. Більшість новачків не кидається одразу у вільне плавання, тобто в приватну практику. Вони починають в агенції. Чому? Бо це стабільний дохід, це безцінний досвід, це можливість вчитися у більш досвідчених колег, це, по суті, такий собі надійний фундамент, на якому вже потім можна зводити стіни власної практики.
Добре, шлях довгий, але професія дуже потрібна і попит на неї тільки зростає. Та все ж, як зрозуміти, що це справді воно, що це саме той шлях, в який варто інвестувати цілих 10 років життя?
На щастя, є способи, так би мовити, протестувати воду, не занурюючись з головою. Можна, наприклад, попрацювати асистентом у центрі психічного здоров'я, або стати волонтером на гарячій лінії, чи навіть просто звернути увагу, як почуваєтесь, коли друзі приходять поділитися своїми проблемами. Це виснажує? Чи навпаки дає відчуття, що робите щось важливе? Відповідь на це питання може багато про що сказати.
І наостанок така собі вишенька на торті, трохи надихаючої статистики. Попит на психологів зростає. І не просто зростає, а швидше, ніж в середньому по ринку. Що це означає? А те, що хоч шлях і довгий та тернистий, наприкінці на тих, хто його осилить, чекає не просто робота, а стабільне і дуже потрібне професійне майбутнє.
Бо, знаєте, ця кар'єра змінює не лише життя клієнтів, вона змінює і самого терапевта. У нашому світі, переповненому шумом і проблемами, вміння по-справжньому слухати – це суперсила. І світ відчайдушно потребує таких людей. Тож, можливо, це саме ваше покликання.